Про геополітику і війну, про те, що відбувається на фронті, і на зовнішньому фронті, і в Європі, і в Америці, ми поговоримо з паном Петром Черником. Це військовий аналітик, кандидат політичних наук, доцент, учасник бойових дій і полковник Збройних сил України. Вітаємо вас, пане Петре, у нас в ефірі.
Вітаємо!
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Пане Петре, у нас буде дві частини нашої розмови. Отже, перше, три нафтопереробні заводи за добу, і вже складно порахувати, скільки таких заводів за останні тижні вибухнули в Росії. Я десь прочитав власне таку влучну фразу: невідомі безпілотники ввели санкції проти паливо-енергетичного комплексу Росії краще за Європу. Але ж, чи ці удари насправді мають вплив на війну в Україні?
Давайте ми почнемо із того, що дійсно якісь іншопланетні, невідомі добрі сили, це точно не ми, ми не знаємо, звідки ці безпілотники прилетіли, вирішили поборотися за те, щоб паливно-енергетичний комплекс Російської Федерації почав у якійсь частині страждати. Чому тут буде певний коефіцієнт плюс? Розуміємо, що поки є вільно конвертована валюта у Російської Федерації, а саме нафта, сирець і все, що від неї переробляється і є їхнім головним ресурсом, це, звичайно, стосується і газу як такого, дозволяє їм закупляти на світових ринках в першу чергу мікроелектроніку, з якої вони потім будують чи яку інтегровують у свої головні ударні стратегічні ракети Х-101, Х-555, 3М14 калібр і тому подібне. Чим менше буде надходження саме нафтогазодоларів до Російської Федерації, тим краще. Ми прекрасно розуміємо, що збити ціну на нафту, як свого часу Маргарет Тетчер і Рейган домовилися у 1980 році, а, до речі, збили аж у 85-му році. До півтора року були низькі ціни на нафту, і це якраз було одною з головних причин краху там того монстра, ми не можемо. А отже, отаку несиметричну відповідь хтось вирішив у частині введення санкцій проти паливно-енергетичного комплексу Російської Федерації застосувати. Плюс ще один момент. Я не вірю у повстання російського народу як такого, що він може скинути власний тиранічний режим, але те, що треба там на болотах підготовлювати ґрунт напруги у соціальній частині, однозначно так. Ціна тонни палива вже подорожчала більше ніж на 60 тисяч рублів. Із минулого вересня це дуже серйозний приріст, і десь колись може якась іскра в якійсь точці і спрацює, якщо котрась з веж з Кремля вирішить поборотися за владу по-справжньому. Плюс не забуваємо по лінії розмежування все, що застосовується у техніці, там двигуни внутрішнього згорання і також якась частина дизпалива туди не доїде. Загалом Російська Федерація має більше ніж 20 нафтопереробних заводів, це доволі багато, але процес почався і бажаємо успіху тим світлим силам, які вирішили це робити.
РДК, Легіон Свобода Росії та Сибірський батальйон провели, чи може досі проводять військову операцію в Курській та Білгородській області. І знов питання, чи має це вплив на Україну, бо дехто пише, що добровольчі російські формування можуть запросити допомогу від ЗСУ для того, щоб звільнити Білгородську Народну Республіку та Курську Народну Республіку від російської окупації. Чи можливий такий перебіг подій?
Російські громадяни з'ясовують стосунки зі зброєю з російськими громадянами. І хай собі з'ясовують. Розуміємо, що у нас воєнний стан, ми не оголошували війни Російської Федерації і однозначно ми цього робити не будемо, бо оголошення війни Російської Федерації – це перехід у стан агресора по міжнародному праву. Нам це абсолютно не потрібно, ніяких запитів до нас не може бути у принципі. Якщо є команда людей, котра вирішила в такий спосіб пробувати хитати режим Путіна, ми можемо їм тільки побажати успіху. Єдине, розуміємо, що якщо це явище стане масштабованим, допускаю, що таке може бути, то значна чи якась, навіть не значна, якась частина сил і засобів із фронту може бути відтягнута для того, щоб на цьому плацдармі вирішувати у воєнному сенсі цю проблему. Проведу дуже просту математику. Якщо умовно, ще раз умовно, важливо мої слова не вирвати з контексту, там з'явилося до 300 комбатантів, то для того, щоб їм чинити справжній опір і був результат з боку ворога, то треба, ну, щонайменше 1000-1200 осіб особового складу і відповідну техніку. Чим більше російських солдатів буде відтягнуто на цю операцію, то в якійсь частині, хай не дуже сильно, хай у точковому розумінні буде полегшена по лінії боєзіткнення. Але абсолютно некоректно говорити, що Україна має в якийсь спосіб на це реагувати. Це стосунки між громадянами росіян. Дуже важливий меседж даю усім, хто мене зараз чує, і по-іншому бути не може.
Друзі, Олексій Марченко з Барселони, Марія Вілкучевська з Лондона, Віталій Кіпань з Волині. Будь ласка, зайдіть до нас на канал і напишіть там в профілі, є моя пошта. Напишіть на пошту, спишіться і заберіть свої книжки, які ви виграли. Ви їх бачите на екрані, так само, як і Мафтей Безушко, він з Чернівців. Будь ласка, прочитайте в Фейсбуці, я вам там в особисте написав. У нас для вас є персональний подарунок. Зверніться в редакцію. Треба зазначити, що представники РДК і Легіону Свободи Росії вже заявили про те, що можливий колись навіть похід на Москву. Бажаємо їм щиро успіхів і перемог. Це правда. І ще одне питання про війну в Україні безпосередньо. Чи можна сказати, що Збройні Сили України зараз стабілізували фронт після відходу з Авдіївки? Ми бачимо зведення Генштабу і розуміємо, що немає жодної тихої ділянки фронту. Чи закінчився у росіян наступальний потенціал і чи буде оперативна пауза після виборів Путіна, так званих виборів, у ці вихідні?
На мій погляд, ніякої оперативної паузи немає і не буде. Дійсно, ми зайшли у точку так званої вогневої рівноваги, ми у ній перебуваємо. Після того, як вони, на жаль, взяли Авдіївку, їхній наступальний стратегічний потенціал дещо вихолостився. Чому? Ну, по-перше, колосальні фантастичні утрати, як за людьми, так і за технікою. Скажімо, одна Авдіївка із моменту спалаху минулого року, 7 жовтня, забрала особового складу більше 15 тисяч знешкодженого, танків 364, бойових броньованих машин 748. Це по великому рахунку, якщо ще й туди і поранених додати, такий повноцінний великий, великий армійський корпус. Це неймовірно багато. За принципом заміщення росіяни можуть застосовувати на цю хвилину в межах від 1000-1200 людей безболісно на добу. Поки що вони цей потенціал підняти не можуть. Хіба вже як Путін буде перепризначений, то цілком можливо, що буде концепція «Вставай, страна огромная». Чи є в них потенціал у частині людей? Однозначно так. Вони офіційно декларують ресурс від 1,5 до 3 мільйонів осіб. Чи є в них потенціал у частині техніки? Поки що ще зберігається. Звичайно, техніка далеко не якісна. Будувати танки, скажімо, Т-90 можуть максимум 20-25 на місяць. Але на цю хвилину, якщо їхні підрозділи забезпечені у межах від 60 до 70% технікою по орштатних показниках, то це для них добре. Поділяю точку зору литовської розвідки, котра стверджує, що при тому веденні бойових дій, котрий ведеться зараз, росіяни мають ще запас міцності у межах до 2 років. Це доволі багато.
Долучайтеся до нашої YouTube-спільноти, а також долучайтеся до спонсорства. Зробити це легко. Зараз на екрані ви бачите перед собою QR-код, тож, пройшовши за посиланням, можна оформити в пару кліків спонсорство всього за 100 гривень на місяць. Також ми залюбки приймаємо одноразові донати, тож картка Монобанку та посилання на PayPal є в описі цього відео.